Доброго дня! Реформа – це завжди складно. Імплементація вимагає великих зусиль усіх органів державної влади, експертів та бізнесу. Уявіть, менш ніж за 2 роки кожен з нас має жити в кардинально нових умовах. В цьому відео я спробую розповісти, хто і як буде впроваджувати реформу. Головне, коли ж саме запрацює цей ринок, коли він стане вільним, конкурентним, європейським. Впровадження реформи буде відбуватись поетапно. До середини 2018 року усе вторинне законодавство має бути приведене у відповідність до закону. Ми отримуємо правила роботи всіх сегментів ринку, в тому числі правила роздрібного ринку, кодекси передачі і розподілу, ліцензійні умови тощо. Переважну більшість цих документів має затвердити регулятор, частину – Кабінет міністрів України. В цей же період буде відбуватись одна із головних трансформацій – розділення обленерго на компанію-постачальника та компанію-оператора розподільчих мереж. Вже в червні 2018 року мають з'явитись постачальники універсальної послуги та останньої надії. Кінцевий термін розділення обленерго відповідно до закону – грудень 2018 року. Одночасно буде відбуватись підготовка усіх учасників ринку до роботи в нових умовах, отримання ліцензій, укладення договорів, закупівля програмного забезпечення, навчання персоналу. А з 1 липня 2019 року запрацює новий ринок електроенергії. Та на початку роботи ринку буде ще певний перехідний період. Протягом цього періоду, а саме до середини 2020 року, українські атомні електростанції будуть частково фінансувати підтримку зеленої енергетики. Реформа – це глибинні зміни. В уряду і регулятора є дуже жорсткі терміни для розробки, прийняття та запровадження більше сотні нормативних актів різного рівня. Представники бізнесу мають встигнути адаптуватись до нових умов, а споживачі мають бути поінформовані, які можливості у них з'являться із запровадженням нового ринку.